Куди подівся Гловер? Що це? Я бачу, Гловер також був фанатом раннього Бикоко.
Yeah, you like what you see, buddy? Yeah, you like what you see, buddy?
<laughs> Може, тут ще й унітаз золотий? <laughs> Герберт Гловер живе на вулиці Золотомостій у центральній частині Старої Діброви. Почвара шарайобиться по хаті. Я вас більше не боюсь. Не перестав мінжуватись, бо ну це вже скіл. Скіл росте прям як на дрожджах. А яке, власне, завдання?
Why keep a forty-year-old newspaper article?
Навіщо зберігати статтю з газети сорокарічної давнини? Тіп лежить дохлий. Та наче тихо. Ні, ну є, є якийсь звук, оце хтось хропе. Дивись, хтось стріляв у дзеркало.
Huh.
А тут чимало застережних пострілів.
That's so... <sighs> Only slight scratches around the keyhole.
Лише легкі подряпини навколо замкової щілини.
Whoever broke in knew how to pick a lock.
Той, хто зламував цей замок, знав, що робити. Розумничок. А все, тепер до пана Трогмортона можна повертатись. Та давай, а чо ні?